Раді вас бачити. Зараз вся Україна спостерігає за тим, що відбувається в Російській Федерації, зокрема в Курській області. Давайте подивимось, зробимо прогноз, як буде ситуація розвиватися і надалі в Курській області. Чи пройде Україна до наступних областей Російської Федерації?
Я все-таки не думаю, що тут є завдання, в принципі, пройти. Е, є якесь місце, да, якесь дуже важливе, зіркове місце, надважливе. І, і взагалі йдуть туди до цього місця. Там немає завдання йти, якби це не планувалося.
Тобто, в теорії ці бої можуть там досить швидко закінчитися?
Я не думаю, що це щось надовго. Да? Це більше як вилазка нам показують, да? Може розвідка боєм, ну щось подібне. Це не щось на, це не щось надовго. Е, так що це не те, що всі очікують, що це буде вже Курська Народна Республіка, на жаль, не буде. Хоча б так хотілося.
А як довго іще будуть тривати ці всі заворушки? Це буде до кінця серпня, це буде до кінця цього року, чи це буквально там на кілька днів чи тижнів?
Я думаю, що в серпні воно якимось чином і закінчиться.
Дуже прикро насправді, але а, що поробиш? Давайте поговоримо про те, як реагує США та інші наші європейські партнери на події в Курській області.
Та, ви знаєте, нормально реагують. Е, в принципі, молодці, дуже гарно зробили, при тому є якийсь страх і є невизначеність, при тому я впевнена, що є якась історія, що нас стараються зупинити чи е, щось таке, але по великому рахунку, якщо так, то, то з захопленням, е, з цікавістю і спостерігають, що буде далі.
Спасибі, рухаємось далі. Давайте поговоримо про те, в зв'язку із тим, що відбувається зараз в Курській області, якою буде ситуація в Харківській області. Чи буде тепер найближчим часом спокійно в цій області, чи навпаки посилять удари?
Я не думаю, що зараз буде спокійно, нам поки спокою не дають. Я думаю, що це стабільно важко. Сказати, що воно якось посилиться, ні. Тут все-таки оце стабільно важко. Постійно обстріли вони будуть і їх буде багато. Але от я не можу сказати, що їх ще більше буде. Ні, там завжди багато. Це буде правильна відповідь, що поки там нічого не припиняють.
Давайте також подивимося, що очікує Сумщину.
Ну, Сумщина у нас по колесниці, вісім мечів, шість мечів. Я думаю, що вона взагалі буде суперактивна, там навіть буде хаос, я думаю, що там будуть якісь обстріли. Безкінечний рух там може бути як рух наших по Сумщині, так і інших. Да? Чомусь тут якась спроба заходу точно буде. Я не бачу, що зайдуть, але щось там такі, якийсь рух по Сумщині буде. Е, на жаль, ну, дуже багато вогню. Так що Сумщина зараз страждає, напевно, від цього всього найбільше.
Це дуже прикро чути, але ми розуміємо про те, що війна, на превеликий жаль, ще не не скінчилася. Путіна запрошують до Мексики на інавгурацію. Чи поїде він туди? І якщо він поїде, то що його там очікує? Чи можуть його там затримати на місці?
Ну, і ніхто там не буде затримувати. Якщо він поїде, то це буде спільна домовленість е, з усіх боків і, як і, і якась е, степінь гарантії. Навіть нам такі, знову ж, дають з'єднання жриці і місяця, да, що ну, бачить не будуть, знаєте, от всі в шоці, та, та, якщо навіть буде, да, така якась буде умовна тиша, умовна пауза е, того, що там нічого не відбувається. Так що, на жаль, ми й далі будемо бачити оці домовленості за е, спинами і не бачити, да, будуть, може, якесь, як е, ми бачили в найближчі дні, якесь занепокоєння буде відбуватися. Це максимум, що буде.
Пані Людмило, що говорять карти, що нам скажуть зараз карти? Як буде Путін надалі вести війну? Чи буде він змінювати якимось чином стратегію після того, як українські війська зайшли на територію Російської Федерації?
Стратегія точно буде змінена. Перше, що ми побачимо, якісь розбірки всередині. І всі отримують на горіхи підкріплення, підкріплення, яке буде е, по кордонам, там взагалі зараз якась буде накопичення о, і так далі. І взагалі якийсь дуже великий страх нам показують захоплення. Ем, так що тут е, зміна стратегії більше про безпеку самої Росії. Тому що, я не знаю, як ви, я, я вчора читала російський канал, і вони взагалі писали, які українці погані, вони ж напали на Росію, і, чесно, це було смішно.
З вами повністю погоджуюся. Давайте подивимося, чи будуть масштабні зміни у владі Російської Федерації цьогоріч.
Ну, тут зразу так, вони будуть. Я не впевнена, що це будуть саме той, хто керує. Я, я не бачу, що Путіна все-таки зняли. Нам показують, що все буде, що буде стосуватися е, саме правоохоронних органів, отам буде такий величезний рух. Ті, хто юристи, юридичні, да, там, там, де має бути закон. І слідуюче питання, тут дуже багато саме питань, зв'язаних з грошами. Так що чи можуть там міністра фінансів, чи директора якогось центробанку, там, ну, умовно, це щось така фігура, яка тримає гроші, оце отам зміниться, оце туди буде більше, напевно.
А давайте також подивимося, яка насправді на сьогоднішній день економічна ситуація, економічна складова в Російській Федерації.
Знаєте, дуже цікава історія, тому що перше, що ми бачимо, що грошей не вистачає, їх якимось чином критично не вистачає, крутяться як можуть, і взагалі нам дають таку, знаєте, борються за те, щоб вона була стабільна. Е, ну, раз борються, то це вже не про баланс. Е, далі саму інформацію будуть закривати, і це буде проговорено, там навіть не здивую, що там е, буде якась е, домовленість, да, що це не говорити, не піднімати. Е, і нам дають четвірку пентаклів, яка говорить про економію, що, що там грошей на сьогодні вистачає, але вже їх починають економити, якимось чином переглядати бюджети і так далі. Ну точно, там не про підйом, не про економічний зріст і так далі.
Зрозуміло, спасибі вам велике. Чи з'явиться в нас найближчим часом шанс на деокупацію Крима? Буданов неодноразово говорив про те, що Крим легше звільнити, ніж, наприклад, Донецьку та Луганську області, але разом із тим, яка наразі ситуація?
Чи буде шанс, нам дають, перш за все, вибір. Я, наскільки розумію, рішення остаточно нема, і вибір взагалі говорить про два варіанти. Будуть тестувати. Я, я скажу так, що цей варіант будуть тестувати, яким чином тестувати, попробують зайти, зайти по-любому, і потім по всім даним все-таки там зупиняться. Але якісь висадки десанта, якісь, може, щось подібне, як ми бачимо у Курській області, точно будуть.
Пані Людмило, а чи будуть новини про деокупацію населених пунктів України до кінця року? Чи зможемо ми щось звільнити, хоча б щось, ну, малесеньке, але щоб воно повернулося під наш прапор?
Нам показують, що так, у нас буде воно, от і ваша така історія, що е, щось маленьке буде. Чому? Тому що в нас зараз головне, на жаль, не звільнити, а стабілізувати. Да? Стабільність головніше, ніж звільнення, і просто по ходу цієї стабілізації щось такі маленькі будуть. Ми будемо бачити цей рух. На жаль, я тут не бачу таких супершвидкісних арканів, а саме як велика важка дорога до звільнення, так що ми це будемо бачити. Я знову ж кажу, що для початку головне стабілізуватися. Тут, в принципі, стоїть ідея стабілізації.
Це дуже хороша новина, що щось, якийсь населений пункт повернеться вже в цьому році до нас. А ми прекрасно розуміємо про те, що Росія продовжує всіх шантажувати ядерною зброєю. Давайте поговоримо, чи може застосувати Росія проти України тактичну ядерну зброю цьогоріч. І друге ж питання сюди, чи застосують тактичну ядерну зброю проти Росії?
Ну, питання ядерної зброї сто відсотків буде стояти як з однієї сторони, так і з іншої. Так і з іншої. І, у, і Україна буде щось подібне, і Росія буде е, щось подібне. Але я, ну, принаймні, я хочу це проговорити, я його проговорю, е, що це якось зупиниться в останній момент. Але напруга буде дуже величезна, от просто дуже величезна.
А тридцять третій день народження України будемо святкувати уже двадцять четвертого серпня традиційно. Які загрози для України є в цей день? Чи будуть двадцять четвертого серпня масовані обстріли по Україні? І чи зможемо ми уникнути великої кількості жертв саме у цей день?
Ну, на друге питання, чи зможемо ми уникнути велику кількість жертв, моя відповідь – так. Загрози, на жаль, нам дають, і там воно йде, що це не, може, не сам двадцять четвертий, а десь дати біля, тому що якось активність взагалі в ці дати, тут три дня нам дають, що вони будуть активні. Чи будуть обстріли, так вони будуть. Так що, на жаль, так. Більше всього, що це буде ніч, це не буде, може, вдень, а саме якась активність вночі.
Дуже прикро, але, скажімо так, це було прогнозовано для всіх нас про те, що саме в такі символічні дні Росія любить нас обстрілювати. На яких енергіях Україна буде входити в свої тридцять три роки?
Ви знаєте, енергії кардинально помінялись, тому що я весь час слідкую за енергіями України. І зараз у нас знову такий якийсь момент, коли ми знову об'єднуємось, починаємо разом працювати і навіть е, знову вкладатися. От е, мені хочеться сказати, що енергії початку війни повернуться. От тоді, коли ми були всі разом, боронились від ворога, якимось чином от знову ж об'єднання таке піде всередині. Доволі хороші енергії я бачу на, на початок нового періоду.
Це дуже добре. Яким буде рік для України кармічно? Яким буде тридцять третій рік для всіх нас? Які зміни ми зможемо побачити на тридцять третій рік незалежності? Досить часто тридцять, цифру тридцять три асоціюють там із Ісусом Христом і так далі. Можливо, також ви зможете якось прокоментувати цифру тридцять три, вік тридцять три нашої держави.
Тут, знаєте, йде такий повтор того, що я сказала, тому що е, чи буде цей рік е, важким, так він буде. Ми будемо, в принципі, як для України, да, Україна буде дуже багато працювати. Це і про саме ми без кінця працюємо, великої роботи. Далі у нас іде рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів сам по собі він такий довгий, і, можливо, знаєте, ми потім його символічно назвемо занадто важкий і довгий рік був для нас, і це знову ж рік стабільності, стабілізації, стабільності, рік, коли відновлюються кордони, рік, коли ми, ну, тут не просто якби відновлення, да, якось кордони, які забиваються, і вони мають бути непорушні. Я так розумію, що все туди буде направлено. Ну, дивіться, якщо ми беремо кармічно, то рік зупин... величезної боротьби і двійка мечів. Це внутрішня і зовнішня боротьба, і при тому це іще карта зупинки. Так що хочеться сказати, що це буде рік зупинки, ми зразу якби хочеться. При тому кармічно це знову якісь прориви, знову якийсь рух, максимально е, активний рік, рік дій. Е, чи можуть бути кармічно роком визволення? Так, по цьому може бути. І при тому трійка чаш, яка символізує е, рік радості, рік об'єднання, рік, коли ми святкуємо, Так що тут якби хороша така новина, що все може, ну, принаймні кармічно може все закінчитись. Якщо ми беремо іншу історію, як ви спитали, тридцять три роки, що таке, тому що символізується роком Ісуса Христа, так, пам'ятаємо, що тридцять три, перш за все, це три і три, якби дві імператриці, це говорить про те, що ми переоцінюємо свою батьківщину, своє бачення, свою сім'ю, взагалі ставлення, і три плюс три дає шість, це рік вибору. Тут обов'язково будуть вибори, обов'язково будуть якісь зміни на рівні того, якби три і три, да, ми будемо ділити все навпіл і розуміти, куди ми йдемо і за чим ми йдемо. І тут іще рік такого екзистенціального кризу. Чому? Тому що у нас іде переоцінка, в принципі, всього, що з нами відбувається. Важкий рік, але веде до таких кардинальних змін.
Дякую вам за те, що розтлумачили. І ще ми бачимо усі про те, що останнім часом збільшилися кількість підпалів військових автомобілів взагалі на всій території України. Відповідно, найбільше це відбувається в Київській, Одеській, там Дніпропетровських областях. Але давайте подивимося на краще, чи зменшаться підпали військових автомобілів вже найближчим часом, наприклад, до кінця серпня.
Моя відповідь так, зменшиться. Це, знаєте, робота, завдяки якій зменшиться. Я думаю, що буде у нас відслідковано, хто це робить. Це буде, що цих людей дезактивують, з ними розберуться і стане просто супер небезпечно це все підпалювати. Так що я думаю, що так це зміниться. Буде якась більш стабільна ситуація.
Насправді, дійсно, таких порушників, таких людей, які зраджують свою державу, вже почали, почали відслідковувати. І, на щастя, це успішно вдається нашим правоохоронним органам. Але якщо ми говоримо із точки певної якоїсь карми, от а, що очікує тих людей, які зраджують свою державу в наступному житті?
Ну, це, це ті, хто будуть зраджені максимально близькими людьми, тому що що таке наша країна? Наша країна – це мати, мати, яка е, нас е, родила, дала притулок, де ми живемо, і іноді, на жаль, дуже часто можна почути якусь фразу, а що мені дала країна, е, я там платив, там е, десь все, я сам-сам. Я вас хочу розчарувати.
Що це неправильна точка зору. Чому? Тому що ви жили на цій землі, ви по ній ходили, і навіть якщо ви це не приймаєте, то це про якийсь ваш внутрішній конфлікт, а не конфлікт самої країни. І якщо вам щось не подобається в країні, то, будь ласка, навчайтесь, змінюйтесь, займайте активну позицію і боріться, да, борітеся і поборетесь. Так що, щоб пройти і переоцінити е, оцим зрадникам, наскільки важлива сім'я, наскільки важливо, що в тебе закриті тили і що тебе підтримують, то тоді це буде, можливо, в сім'ї, да, така якась зрада, що в, тебе зраджують діти, чи тебе зраджує дружина, чи від тебе відмовляються. Це те саме.
Пані Людмило, ну і на завершення останнє запитання для наших глядачів. Що обов'язково потрібно зробити, встигнути зробити в останній місяць літа?
Ну, восьмий місяць, місяць, який говорить сам по собі про те, що нам потрібно переоцінити, що нам, ми можемо зробити для того, щоб щось отримати. Тому що у нас якби активний, пам'ятаємо, що це місяць сонця, а сонце відповідає за активність, за дії, за проявлення і тому подібне. Так що езотерично це про те, що ви можете зрозуміти, що ви мало працювали, наприклад, мало заробляли, мало діяли і так далі, і передивитися своє життя, і головне почати діяти. Да, іноді краще скочити в останній вагон і зробити те, що в принципі собі не дозволяли, але пам'ятайте, єдине, що наше життя завтра залежить від виборів сьогодні. І саме це якийсь момент вибору, тому що осінь – це все-таки пора врожаю. Це ми будемо отримувати посів, ми будемо отримувати результати. А зима – це такий період смерті, коли все завмирає для того, щоб народилося щось нове. Так що кому цікаво дійти, кому не цікаво, можна не діяти і умовно й не отримати.